Друзі, усім привіт! В продажі маємо комерційний автомобіль RENAULT KANGOO, електричний, з батареєю тридцять три кіловати, в такому гарному білому кольорі. Класичний колір для е, комерційного автомобіля. Автомобіль без жодного підфарбування, е, без жодної м'ятинки, царапинки. Е, присутні в нас е, парктроніки позаду. Зараз пройдусь по кругу, покажу вам зовнішній вигляд даного авто. У нас стоїть літня резина. Саме ключове в даного автомобіля, що в нас пробіг тридцять дві тисячі. Зараз покажу вам всередині. Кнопочки не затерті, ручки не зачухані, карти також не потерті, сидіння в ідеальному стані, не підшивалися, кермо також в гарному стані, кнопочки круїз-контролю не затерті, ручка ка пе пе також в гарному стані. Присутній в нас кондиціонер, кондиціонер також працює. Так, зараз ще звідси вам покажу. Все звідси показую, одразу надаю вам він-код для перевірочки. Зараз перейдемося приборчиком на лак фарбове покриття. дев'яносто дев'ять. Крила в нас пластмасові, пластикові, сто один, дев'яносто. Я швиденько проходжуся вам по одному разу на один елемент. Кому більше буде потрібно додаткове відео, детальніше телефонуйте, детальніше вам надаю огляд з товщиноміру. вісімдесят три. Автомобіль має тридцять три кіловати, проїжджає двісті п'ятдесят кілометрів без проблем. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можлива доставка по Україні.